First. Все в твоїх руках.
Про ситуацію в Україні щодо України маємо можливість просто зараз поговорити в ефірі 24-го з політтехнологом Юрій Подорожній на зв'язку зі студією 24-го. Пане Юрію, радий вас вітати. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Юрію, чимало, направду, зараз відбувається, знаєте, таких собі порівнянь ситуації в Ізраїлі з тим, що в Україні було на момент російського вторгнення. Ну і направду чимало є щодо цього маніпуляцій. З одного боку, знаєте, не хотілося би тут підливати масло у вогонь, але з іншого боку, з розумінням, що це все-таки суспільно важлива тема і її обговорюють, то я хотів би зараз по головних моментах тут пройтися, а від вас хочу почути, в чому там маніпуляції, кому вони вигідні, хто і навіщо їх оці вкиди тепер запускає. Отже, про що я? Ізраїль на другий день оголошує стан війни, а в Україні і на другий рік, мовляв, такого немає. Ізраїль відкинув політичні чвари і об'єднався давати ворогові відсіч, а в Україні прихильники сивочолого гетьмана і досі ненавидять Боневтіка. Ізраїль не закривав кордонів і аеропортів, але діти міністрів і самі міністри чомусь там не стали тікати до Швейцарії, не розійшлися в комендантську годину по бохоклабах, а натомість пішли в армію боронити батьківщину. От такі головні тези. Якщо можна, від вас оцінки цих тез, що з того правда, що з того маніпуляція, кому і на що воно вигідне подібне запускати в українське суспільство.
Ну, давайте почнемо з того, що Ізраїль в стані війни знаходиться постійно, весь період свого існування. І дійсно зовсім інша система формування армії в Ізраїлі і в Україні. Але навіть питання не в тому. Зараз Ізраїль воює з терористичною організацією, фактично палестинською політичною партією, якою є власне Хамас. І коли Хамас нападає на державу Ізраїль, ну це зовсім інша історія. Зараз навіть не Ізраїль воює з Палестиною, а власне з цією терористичною організацією, яка знаходиться в Палестині, і відповідно саме в Палестині Ізраїль, я думаю, буде доводити питання до логічного завершення. Щодо України, на Україну напала Російська Федерація. Російська Федерація – ядерна держава. І одна з глобальних держав з другим потенціалом ядерним в світі, і, як вони вважали, ще й з другою армією в світі. І оголошення війни України цій державі, починаючи там з 2014 року, несло в собі ряд загроз. Саме тому в нас була Антитерористична операція, АТО, саме тому у нас там ще якийсь статус був, і зараз ми якби не надаємо статусу, ніякого статусу не надаємо тому, що відбувається. Я поясню, чому для нас це вигідно. Якщо ми оголосимо війну Російській Федерації, то в Росії включатимуться зовсім інші закони щодо ведення війни в Україні. Я маю на увазі, є історія, коли Росія проводить спеціальну військову операцію, і це працюють одні юридичні механізми, які владу обмежують, де влада має шукати виходи з тої чи іншої ситуації. І зовсім інша історія, коли на Росію нападають інші країни, тобто оголошують їй війну, включаються зовсім інші протоколи. Тому, не дивлячись на те, що росіяни фактично в Україні ведуть війну, я маю на увазі, називаючи її спеціальною воєнною операцією, ми з свого боку з 2014 року воюємо з Російською Федерацією, а повномасштабний наступ почався, власне, тоді, коли почався, да, 24 лютого 2022 року, то ми знаходимося в стані, коли у нас військовий стан і держава перебрала на себе усі можливі інструменти ведення війни, не оголошуючи офіційно війну країні-агресору, щоб не давати, не розпускати їй, так би мовити, не давати нових можливостей. Бо ми ж з вами розуміємо, Росія, яка за кожним кроком, будучи членом Радбезу ООН, бреше щодо дій України. Да? От перше, до речі, Небензя на засіданні ООН визнав про те, що ракета, яка впала в Грозу, в село Гроза, є російською, і що вони випустили її, тому що там зібрались нацисти. До речі, це зміна такої, ну, пропагандистської історії. Росіяни тепер будуть бити по цивільним об'єктам, або раніше вони навіть б'ючи по цивільним об'єктам, ну, відкараскувались від цієї історії, казали, це українці самі, це там незрозуміло, що яка ракета впала, це не ми, щодо цивільної історії. Ну, це перше, що стосується війни. Що стосується всіх решта історій, да, там про Сивочолого, про втікання одних, других, інших поза межі країни, ну, звісно, це все використовується з пропагандистської точки зору української для того, щоб розхитувати ситуацію всередині країни. Ви подивіться, ну, провал, повний провал по мобілізації, який відбувся у нашої влади, коли Для того, щоб збільшити цінник на хабарі, військкомати, власне, відправляли на вулиці своїх співробітників, залякуючи населення, і російська пропаганда тут же ж підхоплювала цю історію, створюючи там різноманітні телеграм-канали, пишучи, що в метро на Троєщині військкомати, значить, там затримали сьогодні 50 чоловік. Ну, зрозуміло, що ніякого метро, ніякого затримання не було 50 чоловік, але тим не менше для людей це нагнітало ситуацію, обстановку. В принципі, Росія, на жаль, свого добилась. І сьогодні мобілізація для України є історією надзвичайно складною. Замість того, щоб пропагувати службу в армії і молодим людям, і не тільки молодим людям, а всім, хто є призовного віку, давати і розповідати про перспективи, бо ми ж з вами розуміємо, що не всі 100% призовників потрапляють на фронт. Ми зараз отримали ситуацію, коли кожен призовник вважає, що коли його заберуть в армію, то на другий день відправлять там на фронт, дадуть автомат, чи я не знаю, посадять за Петріот і заставлять фактично там керувати якоюсь військовою технікою, чи, власне, йти в бій на лінії фронту. Тому всі ці пропагандистські історії, вони дуже вигідні Російській Федерації, яка є покровителькою, власне, цієї війни в Ізраїлі, покровителькою, і зараз навіть палестинський президент збирається відвідати Російську Федерацію, очевидно, далі узгоджуючи дії з Росією, а яким чином Палестині та її союзникам, в першу чергу Ірану, ну давайте, ладно, не Палестині, а власне цій терористичній організації, яка напала на Ізраїль, і її союзнику Ірану, яким чином вони далі будуть діяти і узгоджувати процеси в цій війні.
Путін згадував про палестино-ізраїльську війну вперше і приплів там, звісно, і Україну. Як він це назвав? Давайте я процитую. Українська криза, це він так називає агресію Росії проти України, триває і, на жаль, ми бачимо різке загострення ситуації на Близькому Сході. Я думаю, що багато хто погодиться зі мною в тому, що це яскравий приклад провалу політики Сполучених Штатів на Близькому Сході. Отак Путін коментує те, що на тепер в Ізраїлі відбувається з атакою терористів Хамас.
Слухайте, а як це він не сказав і ще не додав, що паралельно Залужний з Зеленським таємно зустрічаються з терористами, хоча, в принципі, і про це Медведєв сказав, що Зеленський підтримує ІГІЛ, так? Ну, як це він ще не сказав про те, що Залужний їздить там, я не знаю, на Близький Схід, в сектор Газа і на ринку продає хаймарси? Ну, в принципі, цю історію і цю технологію для западного споживача, для західного споживача росіяни будуть, в принципі, пропагувати. Тому те, що Путін буде акцентувати на тому, що Сполучені Штати Америки зазнають краху в Східній Європі, зазнали краху в Афганістані, а тепер зазнають краху ще й на Близькому Сході. Ну, очевидно, нічого іншого від Путіна ми чекати не маємо. Ну, всі перемагають американців. Він ще забув сказати, правда, додати, що долар по 100 рублів – це взагалі означає, що долар, власне, є на порозі кризи, і американська економіка ось-ось рухне, а, власне, світ долара звузиться тільки до Вашингтона чи, можливо, Нью-Йорка.
Пане Юрію, ну знаєте, нам дійсно, українцям, смішно чути оці от їхні побрехеньки про Залужного, який на ринку сектору Гази торгує, якщо не хаймарсами, то стрілецькою зброєю. Але ми знаємо, що росіяни готують цю провокацію, що ту зброю західну, яку вони захопили в Україні, вони відмили, відчистили і туди відправили, щоб потім цю фальсифікацію, напевно, да, спробувати фактами підтримати. Чи спрацює ця фальсифікація? Бо ми знаємо, що на тепер американські сенатори, конгресмени розглядають питання про виділення Україні грошей, чи то 50, чи то 100 мільярдів. Хочуть об'єднати це одразу з пакетом для допомоги Ізраїлю, щоб все-таки до 25-го року гарантувати нам допомогу від Сполучених Штатів Америки. Але ж оця теза, що, мовляв, не варто Україні гроші давати і зброю давати, бо та зброя потім опиниться в секторі Газа, от вона ж то буде використовуватися, ця теза. Чи спрацює вона на американських цих сенаторів, конгресменів? На вашу думку, чи назбирається голосів серед демократів, серед республіканців, щоб проголосувати цей пакет допомоги, да, назвемо його умовно, в 100 мільярдів для України?
Я впевнений, що назбирається. Я впевнений, що в цьому Сенаті збережеться двопартійна підтримка України. Ну, звісно, ця тема буде важливою політичною історією на виборах американських, я маю на увазі на президентських виборах. Саме тому полетів в небуття спікер, який, очевидно, мав не з Байденом узгоджувати те, що українське питання проголосується, а узгоджувати з правим крилом республіканців, які теж мали б або голосувати, або не голосувати, а насправді бажали поторгуватись з Байденом за те, що він, власне, отримає цей пакет допомоги для України, як ініціатор, власне, цього пакету. Але вони отримують всередині Сполучених Штатів Америки якісь там коврижки, власне, для республіканської партії. От допомога буде виділена, а от, так би мовити, виборчий штаб Філія виборчого штабу Трампа в Москві якраз і готовить цю піар-акцію для того, щоб один з кандидатів, не буду називати який, хоча з виборчим штабом зрозуміло який, буде використовувати ці світлини, це відео і ці начебто докази про те, що Україна торгує. Бо ми ж з вами розуміємо, що всі ревізори, які приїжджали до України, а насправді вони, американці, я маю на увазі, добре знають, де знаходиться кожна одиниця зброї, яка власне потрапила в Україну. Все високотехнологічне контролюється зі Сполучених Штатів Америки, все, що не є високотехнологічне і що можна було б, так би мовити, продати на ринку, воно теж контролюється. Всі ревізори, які там від Пентагону, від Білого дому приїжджали або будуть приїжджати, очевидно, нічого не знайдуть. Але вже ставка на те, що Україна ну, не зовсім раціонально розпоряджається російською, американською допомогою, ця теза вже прописана у політтехнологів Трампа, який буде використовувати цю тему рівно як і тему корупції в Україні. Але картинку Москва зробить, власне, з орієнтацією саме туди, тому що розкрутити теорію або розкрутити тезу про те, що Україна торгує зброєю на Захід, буде складно, бо офіційні представники, в першу чергу, Пентагона і Північно-Атлантичного альянсу, навряд чи погодяться з такими, власне, висновками або з такими тезами, які будуть прокручуватись в засобах масової інформації, очевидно, задіявши яку таку контрхвилю тому, що буде говорити в засобах масової інформації. А от для виборів це хороша, власне, теза і хороша така річ. Поки ви доведете, що це не так, поки ви відмажетесь, а всі розуміють, що вибори – це гіперболізація різних там речей, в тому числі і по постачанню зброї.
Пане Юрію, і ще по провокаціях, фальсифікаціях від росіян маємо від нашої розвідки повідомлення, що вони готують підірвати на території Білорусі, але буквально на білорусько-польському кордоні білоруську нафтобазу з тим, щоби потім в цьому обвинуватити українців. Допоможіть мені розібратися, на що вони подібне роблять. Чи правильно я розумію, що це на польську аудиторію розраховано? Що на вашу думку, що вони будуть вкидувати? Що українці там екологічну катастрофу на кордоні з Польщею влаштували? Чи що? Як це може спрацювати? На що вони це роблять?
Ну, я думаю, що це, якщо говорити про те, на яку аудиторію це робиться, це робиться на три аудиторії: російську, білоруську, власне, і польську. Для польської аудиторії це все-таки буде підсвічення кризи, яка є в українсько-польських стосунках. Підсвічення мається на увазі, от дивіться, тут вони по зерновій угоді, тут їм звинувачення в тому, що вони там нераціонально використовують, тут президент Польщі говорить, що Україна тоне, а дивіться, тоне ще й підриває цивільні об'єкти. І власне, це якимось чином має діяти на польського виборця, на польських, на людей, які підтримують Україну в Польщі і прихильно ставляться до допомоги і українцям, і, власне, Україні як зброєю, так і фінансами. Тому нас посварити з Польщею – це велика задача, яку ставить перед собою Кремль. Пригадайте, одною з перших оцих пропагандистських тез, яку намагались розкрутити в Україні, це те, що Зеленський з Дудою, обнімаючись от на перших зустрічах після повномасштабного наступу, за допомогу Зеленський підписав угоду про те, що ледь там не всю Західну Україну будуть передавати Польщі, і Західна Україна переходить в управління Польщею. І, власне, ну, у нас, звісно, посміялись над цією тезою. Росіяни, як завжди, розвели руками і казали, ну так це ж зрозуміло, ну що тут незрозумілого? Бо вже там, починаючи з Рівненської області, далі йде не Україна, а Польща. І тільки там Корецький монастир і Почаївська лавра, такі осередки руського міра, все далі це польська історія. Тому, власне, ця історія може спрацювати і на білоруського споживача, який сьогодні мляво спостерігає за діями Лукашенко, не підтримуючи його, ну, якби говорячи про те, що ну, нас же не чіпають, от ми не хочемо йти воювати, не дивлячись на таку воїнственну риторику Лукашенка. От якщо нас не будуть чіпати, то роби, Лукашенко, що хочеш. Але коли будуть підриватись цивільні об'єкти, а ми вже з вами чуємо про плани з підриву не тільки ж цієї нафтобази, а такі ж розмови минулого року, пригадайте, були і по іншим об'єктам, достатньо серйозним, власне, на території Білорусі. І от такі повідомлення розвідки, вони, так би мовити, ну, попереджають або запобігають, власне, здійсненню таких терористичних актів. Бо, власне, терористичний акт, який буде такий автотерористичний акт, коли Білорусь сама підірве цю нафтобазу, дуже важливий ефект такої несподіванки. Якщо вже про це говорять, сенсу в підриві цієї нафтобази не буде, тому що всі вже проговорили, і, в принципі, коли її Підірвуть, ну, споживач інформації відкриє, прочитає про це, каже, ну, Україна попереджала, що вони підірвуть самі. І тут уже ви не розповідаєте про те, що хтось це зробив, а мусите спростовувати думку, яка вже закріпилась у суспільства. Ну і, звісно, російський споживач інформації, який має розуміти, що на кордоні з Польщею є напруженість і, в принципі, незабаром війна перекинеться із України на кордон Білорусі і Польщі, а далі, в принципі, Польща буде воювати з Російською Федерацією, тим більше, що у росіян є такі далеко йдучі плани щодо країн Балтії і коридору, який з'єднує Калінінград через країни Балтії з Російською Федерацією.
Пане Юрію, наша розвідка вже неодноразово зривала такі от плани росіян щодо таких от диверсій, провокацій, фальсифікацій про згадану вам Білорусь. Якщо я не помиляюся, йшлося про Мозирський НПЗ, величезний цей от нафтопереробний завод, про який також гордість Лукашенка і його гаманець, направду. І зірвали ми цю от російську спецоперацію щодо цього Мозирського НПЗ. Але оскільки ви вже згадали про зернову угоду, Володимир Зеленський, президент України, сьогодні в Румунії, побачився там з тамтешнім колегою, анонсував Зеленський хороші новини по артилерії, по протиповітряній обороні. Щоправда, подробиць наводити не став, каже, хай росіяни по тому на полі бою здивуються. Але чи правильно я розумію, що все-таки головною метою візиту Зеленського до Румунії є ця от альтернатива зерновій угоді, зерновому коридору, щоб через Румунію українське зерно вивозити?
Ну, вже сьогодні, за оцінками аналітиків, 60% українського зерна і без візиту Зеленського до Румунії іде через власне Румунію. І це лише означає, що такі домовленості є. А зараз президент приїхав для того, щоб підтвердити наші союзницькі стосунки. Бо насправді Румунія, яка, ну, за горами від України знаходиться, і ми менше на неї уваги звертаємо, ніж, наприклад, на якусь Словаччину, Польщу чи ту ж саму Угорщину, а все-таки Румунія, а раніше Болгарія роблять дуже велику справу щодо постачання України озброєнь. Якщо болгари віддали на початку війни досить великі арсенали, які лежали у них і зберігались у них зброї і боєприпасів, які нам підходять під нашу зброю, ясно, що не задарма, але тим не менше на продажу болгари дали згоду. А я нагадаю, що Болгарія традиційно дуже міцно зв'язана з Російською Федерацією, її навіть колись називали 16-ю республікою Радянського Союзу. Із всіх країн колишнього Варшавського договору Болгарія, напевно, ну, найміцніше лежала під Радянським Союзом.
То Румунія якось так тихенько знаходилась, але через Румунію ми робили дуже багато постачань озброєнь, і Румунія нам насправді, не галасуючи про це, дуже серйозно допомагала. І зараз, коли постало питання щодо зернової угоди, щодо постачань зерна з України, Румунія зробила надзвичайно велику справу в тому, що питання ж не в тому, щоб зерно вивезти, питання в тому, скільки і на якій відстані воно перевозиться, тобто наскільки зростатиме ціна. І от румунський коридор – це найменша за вартістю історія для наших продавців зерна, тобто вона не буде робити українське збіжжя надто дорогим порівняно з конкурентами. Тому, власне, це є дуже важливо. І росіяни, до речі, подивіться, починаючи з літа, дратуючись від такого зближення України і Румунії, навіть створюють там напруженість на румунсько-українському кордоні, обстрілюючи і ракетами, і безпілотниками, для того, щоб полякати Румунію, що якщо ви надто будете зближуватись, ми, в принципі, готові бити і по вашій території, не дивлячись на те, що ви є країною Північно-Атлантичного альянсу.
Пане Юрію, повертаючись до Ізраїля палестинського, да, цього конфлікту, так званого, вони називають це війною, нам все це радше бачиться все-таки як терористична і нині антитерористична операція. Але бачу, от зайшов зараз на південнокорейський сайт, маю Google Translate, да, маю можливість те перекласти. І що бачу по їхніх сайтах? Зацитую: Об'єднаний комітет начальників штабів Північна Корея готується до можливості несподіваного нападу, використовуючи тактику в стилі Хамас. Тобто Південна Корея, я бачу, що побоюється повторення від Північної Кореї те, що зробив Хамас з атакою на Ізраїль. Перейти кордон, захопити заручників, відійти. На вашу думку, от така оцінка з боку Південної Кореї, це все-таки вони, як то кажуть, на воду дмухають зараз про всяк випадок? Чи це реально подібне повторення може бути з боку Північної Кореї?
Ну, давайте я трошечки здалека зайду, потім вернемося до Південної Кореї і її подружки в лапках Північної Кореї. Ну, дивіться, ми, очевидно, після цієї війни, а я думаю, що ми на порозі Третьої світової війни, от скільки вона буде тривати і яким чином, побачимо, бо насправді зараз на Близькому Сході, от в цій виставі, Китай – це є рушниця, яка вісить на стіні. А як відомо, рушниця, яка не є актором або не є реквізитом, який використовують зараз актори, якщо вона висить на стіні, то вона рано чи пізно вистрілить. Так от, Китай зараз це є та рушниця, яка висить на близькосхідному конфлікті, на близькосхідній війні. Но тут що ще цікаво, ми після цієї війни, очевидно, переосмислимо і роль держави. Ви подивіться, потужніша ізраїльська армія, друга армія світу за всіма оцінками, високотехнологічна армія, сьогодні вже який день воює не з державою іншою, у якої всі є можливості, так би мовити, до мобілізації, до прийняття рішень і так далі, а воює з організацією. Тобто роль держави буде переоцінена і в майбутньому. Ну, можливо, я не з війною, а от такий приклад наведу, ну, трошечки зразу несподіваний, але тим не менше він теж буде лягати в цей контекст. От навіть Маск, який запускає космічні ракети в космос, він же ж перейняв естафету у НАСА, яке десь забуксувало, російська космонавтика десь забуксувала, а приватний сектор дуже швидко зумів почати освоювати космос. Тому, власне, роль держави буде якимось чином переосмислена. І от, повертаючись до Північної і Південної Кореї, я хочу сказати, що все-таки Північна Корея – це якраз та держава, в якій роль держави є дуже високою. Там нема організацій, які могли би себе назвати такими, що є окремо від держави. Тому, власне, тактику, можливо, Північна Корея і може використати, а от, власне, логіку і ідею цього нападу, як Хамасу на Ізраїль, я думаю, що це використати неможливо. Але, знову ж таки, ці дві країни знаходяться в стані війни з 50-х років. А зараз, я хочу нагадати, триває війна між Південною і Північною Кореєю, не дивлячись на те, що бойових дій не відбувається. Тобто в будь-який момент, коли Північна Корея буде там робити наступ, чи Південна Корея буде робити наступ на Північну, це лише означає, що почалась нова фаза війни. Тому вони розглядають різноманітні варіанти того, як буде продовжуватись ця війна. І вони дуже прискіпливо відслідковують те, що відбувається в Північній Кореї. А відповідно, ми можемо передбачати, що запалає і ця війна, тому що, ви бачите, Росія з Китаєм зараз б'ють по точкам, в яких зацікавлені в першу чергу Сполучені Штати Америки і є їх союзниками. Україна, Ізраїль, Рівно як і Південна Корея, яка виросла, зміцніла і перетворилась на високотехнологічну державу завдяки Сполученим Штатам Америки і має не просто стратегічне партнерство і союзництво, а це фактично плацдарм Сполучених Штатів Америки на азійському континенті, плацдарм, ну, в хорошому сенсі цього слова, тобто повна довіра між цими державами.
Пане Юрію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, відповіді і пояснення. Політтехнолог Юрій Подорожній був на зв'язку зі студією 24.